Стрімчасті скелі стережуть стеблів, зваблива Рось хлюпочеться в любові. Тут він окрасу віднайшов у слові, коли творив і в творчості хмелів. Ці слова поета Миколи Щербака присвячені нашому знаменитому землякові, письменнику Івану Нечую-Левицькому, ім'я якого носить Богуславський гуманітарний коледж, адже він стеблівець за народженням, дитинство, отроцтво і юність прожив у Богуславі і на все життя зберіг свіжі й сильні враження та любов до нашого чарівного надросянського куточка України, оспіваного в народних піснях і думах. Краса й поезія рідного краю полонили Івана Левицького з дитинства. До них він повертався не раз в творах на побутові та історичні теми. Образ Надросся пройшов червоною ниткою через усю творчість письменника, назавжди залишився для нього зразком чудової української природи. Поетичний образ місця його народження, цієї української Швейцарії, супроводжував Нечуя все життя. Іван Левицький народився двадцять п'ятого за старим стилем тринадцятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в містечку Стеблеві, колишнього Канівського повіту Київської губернії, в родині потомственного священника Семена Степановича Левицького. Мальовничий край народження майбутнього письменника, що простягся від Стеблева до Богуслава, одне з найкрасивіших природних місць в Україні. Враження від краси природи рідного краю залишилося в його уяві й пам'яті настільки сильним, що майже в кінці свого творчого шляху у власних біографічних матеріалах, уривки з моїх мемуарів та згадок, життєпис Івана Левицького, написана ним самим, та у листі до Олександра Кониського від першого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року автор докладно звертається до них. Стеблів стоїть по обидва боки Росі в дуже гарному і оригінальному місті. Річка Рось тече з півночі і серед Стеблева круто повертає углом на схід сонця, вдарившись об високу, рівну як стіна скелю Спас. Над самою скелею стоїть церква Спаса, а коло самої скелі впадає в Рось невеличка річка Боровиця, між високими скелями, між тополями та вербами. Далі на схід сонця Рось розділяє від себе рукав Самоволку, і там стоїть чималий острів замок, а ще далі вниз, між замком і скелястим берегом, стримить ще один острівець з однієї голої скелі, де притулився питель. По обидва боки Росі скрізь стоять високі скелі, наче стіни, то часом трохи падають од води і лежать великими купами. Попід берегами стоять верби, Разками росте густа лоза над самою водою. Батьківська хата стояла за Россю якраз напроти церкви. Батько письменника Семен Степанович Левицький, сільський священник, був освіченою людиною, знав і любив українську історію, фольклор і літературу. В тому ж листі до Олександра Кониського, написаного в Кишиневі, Іван Семенович згадував, що в домі були історія Малоросії Бантиш Каменського та Маркевича та літопис Самовидця. Батько часто розказував про українську минувшину, героїчними сторінками якої багаті Канівщина, Корсунщина та Богуславщина. Змалку майбутній письменник чув соковиту рідну мову. Свої проповіді отець Семен, корінний стеблівець, виголошував українською мовою і намагався поширювати грамотність серед селян. Відкрив у селі школу для сільських дітей, в якій першу науку проходили і його сини. Навчалися літом в пасіці в Катразі, а зимою в кухні, аж поки не дізнався про ту школу польський пан, стеблівський дідич, і не заборонив, звелівши віддати сільських хлопців в науку на суконну фабрику. Дід Степан Левицький, бабуся по матері теж не знали російської мови. Діти змалку говорили українською мовою. Тонке чуття рідної мови письменник успадкував від матері Ганни Лук'янівни, дочки священника з Лебедина Чигиринського повіту, поетичної, ніжної натури. За спогадом Нечуя Левицького, мати по-великоруському зовсім не вміла говорити, і в нас у сім'ї говорили по-українськи. Пісні, колядки, веснянки, казки й легенди майбутній письменник чув і від няньки, баби Мотрі, далекої родички Ганни Лук'янівни з Лебедина. Діди Івана Левицького були одружені з селянками, і чимало його родичів жили в Стеблеві та околишніх селах. Не дивно, що жива народна мова та усна поетична творчість стали тим могутнім джерелом, що живило упродовж усього життя творчість митця. Це була влучна, дотепна мова його майбутніх героїв. Знайомство з Богуславом, містечком за двадцять верст від Стеблева, почалося для Івана Левицького влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли його відвезли вчитись до дядька, материного брата Євтропа Трезвінського, що вчителював у місцевому духовному училищі при Свято-Миколаївському монастирі. Ціле літо дядько вчив його дома. Невдовзі Євтроп Лук'янович одружився і зайняв парафію в Семигорах, недалеко від Стеблева. Іван прожив зиму і літо у дядька, тепер уже в Семигорах. Учився вкупі з малим небожем дядини та її сестрою Марією Морочковською, безталанна доля котрої описана ним в образі Гані в повісті «Причепа».
Дядько успішно підготував небожа до вступу в духовне училище. На дев'ятому році життя Івана Левицького віддали в Богуславське духовне училище, бурсу, при Свято-Миколаївському монастирі, яке знаходилося тоді за дві версти від міста, на березі Росі. Це місце давно вже ввійшло в межі сучасного Богуслава. Збереглися чорно-білі листівки часів Нечуя Левицького, на яких зображений тогочасний Богуслав. Одна з них – Богуслав, Корсунська вулиця. Панорамне зображення лівобережної частини міст з видом на Рось. Вдалині на правобережжі, на крутій горі видніються куполи монастиря. Саме тут, за високим монастирським муром, навчався Іван Левицький. Пізніше письменник згадував: монастир і училище стоять на самому кінці города, на крутій горі над самісінькою Россю. Кругом монастиря глибокий яр, а в яру чудовий лужок, густо заріс вільхою, вербами та липами. Під скелею, вкритою зверху лісом, чудова криниця в камені Кам'янка. У Богуславській бурсі Левицький навчався шість років. На монастирській квартирі, що була за парканом монастиря, на кінці гори, над самим шумом на річці, так звали водоспада на Росі, в невеликій кімнаті разом з ним тіснилися Петро Дашкевич, син батькового товариша, та Максим Коломацький. З Богуславської бурси Іван Левицький виніс невеселі спогади. Він згадував, як інспектор Самодур Страхов шмагав бурсаків різками. В суботу після уроків викликав провинників в широкий коридор, ставив їх рядком, брав лозу в цензора і сам давав палі по долонях мучеників не тонким кінцем лози, а товстим, щоб було дошкульніше. На щастя, в бурсі були й хороші педагоги – Черняк, Креховський, Лихнякевич. На уроках співів хлопчики разом з учителем Черняком залюбки співали, мов по весні дівчата на вулиці ввечері. Хоча наука в духовному училищі, як відомо, була важка й нудна, зате школярі гарно проводили дозвілля за його межами. А гратися та вчити уроки дітям було де. На західній околиці Шпиля за часів бурси стояла висока мурована церква з дзвіницею та куполом. А далі по схилу росли кучеряві груші дички, на розлоге гілля яких школярі вилазили вчити уроки, дивуючи перехожих хохітвян своїм дитячим лепетом, який нагадував пташиний спів, що безугаво лився з весняного білопінного квіту. Одна з груш вніздилася на самісінькій вершині крутого шпиля. З-під її карячкуватих гілок проглядається панорама Богуслава і швидкоплинної Росі. Далі на небокраї видніється церква, що збереглася з часів Нечуя Левицького. Прозаїк описав її в повісті «Старосвітські батюшки та матушки». На південно-західній околиці, де починається глибокий яр, його часто згадував письменник, піднялися трохи не до самої вершини гори старі верби, уквітчені темно-зеленими м'ячиками омели.
Саме тут, під багатолітніми деревами, колись були міщанські квартири, де мешкали Іванові однокашники, яким не вистачало місця в монастирських житлах. Внизу, над Россю, біля підніжжя шпиля, виступають з-під землі дивовижної форми скелі. Над цим гранітним безкеттям височать поодинокі старі сосни. Одна скеля схожа на велику лежанку. За цим велетенським каменем-плескачем, за свідченням Нечуя Левицького, річка була досить глибока, а тому купатись тут дозволялося лише старшим учням-синтактикам, що плигали з плескуватого подовжистого каменя на березі просто в воду. Оповідає Нечуй мемуарист і про піщане мілководдя, що знаходиться поруч зі скелею. Тут купались інфімісти й малі заправляльники, учні підготовчого класу. У цьому місті напрочуд мальовнича природа. По північному схилу шпиля ростуть чагарники, нижче, на пологій місцині, розкидані безладно камені валуни, а між травою в'ється стежка до села Хохітви. На березі річки ростуть верби та вільхи. Неподалік весело гомонить шум водоспад на Росі. За Россю звеселяють душу перехожого чепурні будиночки богуславців, а за ними зринають сизого серпанку фіолетового відтінку гора і ліс. Про ці місця не раз згадував класик української літератури в своїх мемуарах і художніх творах. В Богуславському училищі, Рибалка пана Скруть, Старосвітські батюшки та матушки. Стежина понад річкою веде на східний край гори, саме туди, де колись, як свідчить письменник, їх з однокласником Петром Дашкевичем водив літніми погожими вечорами учитель географії Креховський. Тут, на широких приросьових луках, він оповідав своїм юним учням про те, що зорі – це такі ж самі сонця, як і наше сонце, і що вони обертають такі самі землі, як і наша земля. Далі земляна гребля, обсаджена обабіч вербами, а за нею невеликий вигін, а ще далі починається славнозвісний лужок, якому присвятив письменник чи не найбільше поетичних слів. Широка долина Лужка, читаємо в мемуарах, загиналась півкругом попід спадистою монастирською горою. Й по другий бік її так само стирчали, так само напівкругом, ламані круті гори, вкриті лісом, де росли граби, липи та дикі груші. Певно, в дуже старовинні часи через цю мокру долину текла свавілка, рукав з Росі, бо така свавілка в Богуславі є і в наш час, а в нашому Стеблеві така свавілка тече з Росі кругом високого острова замка.
Як відомо, Нечуй-Левицький, описуючи ту чи іншу місцевість, вдавався до географічної точності. Тож і в спогадах про Богуслав він окреслював певні місцини природи. На все життя закарбувалася в його пам'яті криниця Кам'янка, до якої він бігав у спеку напитися в смак цілющої криничної води. Криниця була під високою, рівною, мов стіна скелею, читаємо в спогадах прозаїка. З-під цієї скелі внизу була щілина, ніби печерка, а звідтіль дзюрчала товста цівка холодної погожої води й спадала вниз в глибоченьку западину, ніби в яму з кам'яним дном. Як колись він сам черпав погожу воду з богуславських криниць, так усе життя творчість письменника живилась могутніми витоками рідної землі. Згадуючи роки свого навчання в Богуславі, Іван Семенович підсумовує: «Школи треба б закладати для дітей в таких чудових місцинах, де природа гарна й чудова. Такі школи мені доводилося бачити в Швейцарії, в Цюрихові, де на горбу за містом, над самим городом на пригірку, під лісом, поставлене велике забудування на зеленім лужку, де багацько простору, зеленого дерева. Дякуючи долі, майбутній чудодій українського слова прожив свої дитячі літа в цій чудовій околиці. А по закінченню курсу Богуславської семінарії працював учителем в Богуславському духовному училищі. Пізніше, коли Левицький вчителював в Полтаві, Каліші, Седлиці та Кишиневі, вакації відпустки він проводив на Київщині, щоб, як писав він у пізньому оповіданні «Живцем поховані», одвідати родину та побачити рідний край, ті місця, де пройшли мої дитячі та молодечі літа, найлучші літа мого віку. Поетичний образ Надросся в творах письменника виростав з осмисленої любові до рідного краю, який завжди, а особливо в час довгої розлуки з ним, здавався Нечуєві земним раєм. Там, на Україні, де долинами тихо тече Рось, там, між горами, між дубовими та липовими лісами, стоїть велике місто Богуслав. Почуття радості від зустрічі з улюбленими місцями не раз охоплювали душу письменника. За Россю вже мріли гори, горби та пригорки в поетичній далечині. От і рідний край, як радісно на серці, якою поезією повіяло на мою душу. Цей образ рідного краю приходив до письменника з глибин пам'яті, зі стійких дитячих та юнацьких вражень, бо жоден значний твір Нечуя Левицького, з якого постає винятковий силою образ Надросся, За винятком частини роману «Поміж ворогами», початого в Стеблеві, не був написаний на Богуславщині чи Стеблівщині, «Дві московки» в Полтаві, «Рибалка Панас Круть» в Каліші, «Причепа» в Седлиці, дилогія про бабів Параску та Палашку, Кайдашева сім'я, Бурлачка, Микола Джеря, Старосвітські батюшки та матушки під час дванадцятилітньої вчительської праці в Кишиневі. Українці здавна особливо шанували і цінили освіту і знання. Ще в шістнадцятому столітті грецький мандрівник Павло Алепський з подивом і повагою записав у своїх спогадах, що навіть жінки і діти в українських селах знають грамоту. З цим визнанням духовності нашого народу перегукуються слова Івана Левицького, який мріяв бачити рідну землю вільною і щасливою, а свій гордий поетичний народ без усякого ярма на шиї, зі своєю мовою в літературі, зі своєю наукою й поезією. Це вислів не лише письменника, твори якого репрезентують Україну та українців у всьому світі, але й педагога, скромного вчителя російської словесності, яким він був усе своє життя. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року постановою Кабінету міністрів України Богуславському педагогічному коледжу було присвоєно ім'я Івана Семеновича Нечуя-Левицького. У дві тисячі третьому році розпорядженням голови Київської обласної адміністрації за погодженням Міністерства освіти і науки коледж імені Івана Нечуя-Левицького перейменовано в Богуславський гуманітарний коледж. Освітній навчальний заклад носить ім'я Нечуя-Левицького не випадково, адже на початку ХХ століття Богуславське духовне училище, в якому вчився і вчителював Іван Левицький, було переведене в новозбудоване приміщення майже в центрі Богуслава. До нашого часу зберігся старий корпус цього навчального закладу, де вже понад сорок років вирує сучасне студентське життя. Іван Нечуй-Левицький був людиною різносторонньою, цікавився педагогікою, іноземними мовами, соціальним становищем людей, природою, музикою, хоровим співом, був художником-аматором, зрештою, глибоко освіченою, простою українського складу душі й характеру людиною. Отже, символічно, що в майбутніх спеціальностях наших студентів домінують такі ж напрями педагогічної професії, учителів молодших класів та вихователів дитячих садків рідне слово – основи всіх наук, у музикантів – любов до музики і пісенного слова, у художників – вміння відобразити красу навколишньої природи, у соціальних педагогів і юристів – прагнення передусім зрозуміти людей, що їх оточують.
Ми шануємо пам'ять талановитого українського письменника і його невмируще слово. В коледжі, що носить ім'я видатного земляка, проходять осінні нечуївські дні, екскурсії нечуївськими стежками, конкурси інсценованих уривків, спектаклі за творами письменника. Слово Нечуєве живе, бо воно з народної мови, з народного гумору, з нашого невмирущого характеру. Про це пристрасно свідчить і наша землячка, поетеса Ніна Півторацька. Я знаю, не вмерло, навік залишилось Нечуєве слово в душі. Сміються і плачуть, живуть і радіють безсмертні його кайдаші. Кайдаш із синами, ну хто ж їх не знає, робота і краса неземна, і Рось у славі, і сонце, і пам'ять, Нечуєве слово – весна. Нечуєве слово навіки в народі, читайте його, земляки. Писав він безсмертно, красиво і гордо на березі Росі ріки.